Це найкращий пекельний хрін, який ви коли-небудь куштували. Всі, хто його пробував, неодмінно просять у нас рецепт. Вітаємо всіх поціновувачів справжньої домашньої кухні. Ви на каналі Індик на яйцях. Сьогодні ми ділимося нашим легендарним рецептом хрону. Потрібен свіженький корінь. Його треба помити і почистити. Він добре шкребеться, хоча й виїдає очі. Далі натираємо його на дрібній тертушці. Звичайно, можна пропустити і через м'ясорубку, але смак буде не той. Наш український хрін такий ядучий, що радимо надягати окуляри та медичну маску, бо дух забиває. Ось така дрібна крихта має вийти. Звичайно, натирати хрін на дрібній терці – це ще те задоволення, але повірте, результат того вартий. Такий хрін ви точно не купите в магазині. По нашому рецепту він кращий в 100 разів. Тепер пересипаємо його в банку. Звичайно ж, не до самого верху, бо будуть ще й інші інгредієнти. Ось це один з них, наш секретний. Сік з квашених помідорів. Заливаємо його в банку. Ніякого оцту. Тільки чистий вогняний смак хрону та кислинка від квашених помідорів. Магазинний хрін часто занадто оцтовий або зовсім не гострий. Наш пекельний б'є точно в ціль, але при цьому він неймовірно смачний. Ось на черзі ще один інгредієнт – бурячок. Як ви вже зрозуміли, його теж треба на дрібну терку. Він додасть нашому хрону неймовірного кольору. Далі треба відтиснути бурячок через марлю, щоб отримати сік. Небагато, але достатньо для того, щоб він пофарбував наш хрін. Додаємо його в банку. Ось і все, наш хрін уже готовий. Це він, той самий легендарний, про який всі наші гості кажуть, це найкраще, що ми коли-небудь куштували. Бо він нереальний, смакує з холодцем, з м'ясом, з будь-якими холодними закусками. Деякі люблять його намащувати на хліб і їсти в прикуску з супом чи з борщиком. Подивіться на цю текстуру, та вона ідеальна. Ми знайшли ідеальний баланс смаку і ділимося ним з вами. Коли ви спробуєте хрін по нашому рецепту, ви ніколи не захочете робити його з оцтом. Будьте готові, коли ви поставите такий хрін на стіл до холодцю, ваші гості вас почнуть атакувати і запитувати рецепт.
Ми вирішили розкрити секрет свого легендарного хрону саме зараз, щоб зробити свята смачнішими. А ви підтримуйте нас вподобайками, коментарем, підпискою на канал. Вітаємо всіх з новорічними та різдвяними святами, бажаємо найголовнішого в нашій країні миру і смачного!